Шановні мешканці Златопільської громади, вона ще продовжує оговтуватись від тривалого блекаута, який ми пережили, можна сказати, півтори доби з ночі суботи-неділі на, до, до ранку понеділка. Ми змогли забезпечити стале водопостачання в цей період. Води у нас не було або з перебоями була лише з вечора, з двадцять другої години неділі до ранку понеділка. Так само у нас було призупинене опалення, при тому, що ми маємо альтернативну дизельну генерацію наших котельних, ми не застосовували її, бо була ще достатньо тепла погода. Позначки термометрів були вищі за вісім градусів Цельсія, це дозволяло безпечно достатньо пережити цей період. Можливість застосування генераторів є, але алгоритм буде наступний для того, щоб ви не, там, не лякались, не хвилювалися. У випадку мінусових температур з, при перерві електропостачання більше за чотири години ми будемо застосовувати дизельну генерацію та протоплювати місто. Що стосується водопостачання, там більш стала схема і е, сподіваємося, таких випадків більше не трапиться, що ми будемо його переривати. Вибачаємося за якість води, яка е, зіпсувалась внаслідок цього рваного графіку подачі. На жаль, на це вплинути ми ніяк не можемо. Крім того, будемо, обіцяємо намагатися не припиняти його за можливості. Діти сьогодні вже пішли до школи. Вчора ми робили таку перерву, налаштовували роботу генераторів, бо в укриттях, де вони займаються, виникли певні складнощі з роботою вентиляції від генераторів, і сьогодні вони вже повноцінно займалися. Також продовжується гаряче харчування в школах. Прошу з порозумінням поставитися, якщо ми повернемося до графіку з тривалими відключеннями, ми не зможемо готувати їжу в школах, просто немає технічної можливості заживити ще й їдальні, це достатньо великі споживачі від альтернативних джерел енергії. До батьків прохання поставитися з порозумінням, якщо внаслідок тривалих відключень ми не зможемо забезпечити гаряче харчування в школах, тому там діти мусять поїсти вдома. В цілому ми продовжуємо долати наслідки. В принципі, можу сказати, що сьогодні вся інфраструктура міста працює в штатному режимі. Проводяться у нас регламентні роботи по перевірці роботи дизельних генераторів. Хочу подякувати провайдерам, всі, які за цей період мали вже альтернативні джерела живлення і в місті не зникав ні зв'язок, ні інтернет. Так, він, можливо, місцями був не такий якісний, як за звичайного режиму, але в цілому дозвонитися можливо було, і ми з вами були на зв'язку. Це окрема складна компонента, яку ми не бачимо, але як тільки вона зникає, То всі це зразу відчувають. Тому ще раз дякую провайдерам зв'язку. Це випробування ми з вами подолали і пройшли успішно. Тому тримаємося, ми сильні, зима ще попереду. Сподіваюся, вона буде до нас лагідна.